Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання та знаходяться на бойових позиціях. Так само, як і органи виконавчої влади та місцевого самоврядування продовжують працювати на своїх місцях і виконувати функціональні обов'язки. Життєдіяльність регіону повністю забезпечена. Працює та функціонує критична інфраструктура. Протягом дня традиційно можлива активність ворожої тактичної авіації, а також перегрупування Чорноморського флоту Російської Федерації, яке періодично збільшує кількість ракетоносіїв. Наразі в ніч їх вже було три, можливий залп до двадцяти калібрів. Додатково з'явився підводний човен. Ситуація моніториться військовими, про ці дані будемо повідомляти протягом усього дня. Я бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. І пам'ятати найголовніше – той день, коли ми не знищуємо ворогів, ми маємо витрачати його на підготовку для знищення ворогів. Дякую всім дотичним, хто працює на оборону та на звільнення наших тимчасово окупованих територій. Ну і ранкове традиційне побажання кримчанам. Бавовна у вас таки зростатиме. Будьте чемними і шукайте українські прапори. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам. Ласкаво просимо до пекла. Посміхніться. Це обов'язково.